Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Україна використає F-16 для відповіді на атаки 26 серпня. Для чого Білорусь стягує свої війська на кордон з Україною? Про це та інше будемо сьогодні говорити з військовим аналітиком та колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
26 серпня відбулася наймасовніша повітряна атака зі сторони Росії на Україну. Експерти підрахували, що вартувала вона для Росії близько 1,3 мільярдів доларів. Росія знову атакувала об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної, і частина, звичайно, міст, областей залишилась без світла. Власне, з'явилася така ще інформація. Вашингтон Пост з посиланням на дипломатів, які до цього питання були долучені, пишуть про те, що ніби як Україна планувала зустріч і історичну угоду з Росією щодо ненанесення ударів по критичній інфраструктурі один одного. Але коли Україна розпочала Курську операцію, ніби як Росія відхрестилася, відмовилась від будь-яких перемовин чи подалі просування цієї ідеї. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно такі перемовини мали місце бути?
З однієї сторони, начебто звучить логічно, з іншої сторони, ну, як на мене, трішки надумано. Тобто, окей, вони не будуть бити по нашій інфраструктурі, ми не будемо по їхній. Вони будуть завантажувати свій бюджет кешем у вигляді від реалізації бензину, дизельного палива, авіаційного керосину, і війна буде продовжуватися. Тобто, ну, з однієї сторони, ще раз, логічно так, з іншої сторони, я не думаю, що хтось взяв би на себе цю відповідальність, бо росіяни слово не тримають. Якщо б це вилізло в пресу, то це що, сепаратні перемовини, десь там хай війна триває, але щоб в рамках, щоб вона кудись далеко не виходила, і народ міг би це сприйняти дуже-дуже негативно. Тому, як на мене, ще раз, можна бути все, але саме тут я більше схиляюся до того, що, ну, мало ймовірно, що ця історія могла взагалі бути.
Ну, от, власне, як ви кажете, що росіянам вірити не можна, да, і наші удари по їхніх об'єктах – це теж важіль впливу.
Абсолютно, ще раз, у нас в чому нюанс? Наші безпілотники, вони маленькі, вони не можуть завдати великої шкоди, ну, не знаю, там, великим аеродромам. Так, якщо точково, літак прилітає, питань немає. Літак в хлам, в салямі, в ковбасу, в салат, все, це все є. Але скільки треба безпілотників, щоб велику площу закрити? А ось коли йдеться мова про НПЗ, ну там великої потужності вибухівки не треба. От він прилетів, скільки там, 20-30 кілограмів вибухівки, влітає в вакуумну атмосферну цю вежу, все, НПЗ не працює. Влітає в ємність палива 20 кілограмів, цього більш ніж достатньо, щоб підпалити, це Ростовська область, не дасть мені збрехати, 8 днів, майже 9 днів горів цей склад з паливно-мастильними матеріалами, вигоріло майже все там, можливо, там трішки щось залишилося. Тому для таких об'єктів наші безпілотники саме то, саме вогонь, і тому вимінювати їх на нашу інфраструктуру, я думаю, що було б це недоречно. Ну, ще раз, ну, я думаю, не наважилася б наша влада при всій цій риториці вести якісь сепаратні перемовини саме з енергетики. Я думаю, це був би мінус Офісу президента і особисто Зеленському.
От, власне, ви згадали за НПЗ, адже ж одразу 26 серпня від України прилетіла відповідь по Омському НПЗ на Росії, а це найбільший нафтопереробний завод, на секундочку, у них. І стався вибух, і завод, за даними, втратив майже половину своїх потужностей. А от чи матиме це серйозний вплив на паливний сектор Росії?
Ну, поки що ні. Дивіться, ми робимо ці удари вже більше, ніж півроку. Постійно прилітає, якщо не помиляюся, вже близько 40 ударів було по різних НПЗ, ну, загалом по НПЗ. Десь там по другому колу, десь по третьому колу, але вони все одно продовжують працювати. Були моменти, де були стрибки на ціни на нафтопродукти, десь вони почали вилізати, але росіяни за рахунок обсягів своєї території, масштабів своєї території, в них є НПЗ різні в різних регіонах, є ємності, де вже паливо перероблено, і воно просто лежить там рік, два, три, воно ж їсти не просить, і вони розпечатують кубишку і починають це паливо заливати в ринок, і ціни одразу стабілізуються. Але чим більше знищеного палива, тим менше зароблених грошей для російського бюджету, тим більше вони змушені шукати гроші на внутрішньому ринку, обмежувати бюджетні програми, зрізати бюджетні програми, науку вони зрізали частково до 2030 року, ми з вами про це казали, онкологія, охорона здоров'я, соціальний розвиток, гуманітарні програми, тобто вони обрізають саме через те, що не вистачає грошей з-за кордону, бо паливо горить, паливо не виробляється, НПЗ горять, на експорт мало що йде, готівка не повертається. Так, це не критично, але створює певні проблеми для російського бюджету. Тому треба продовжувати, треба бити, оскільки це той важіль, до якого ми можемо дотягнутися.
От, власне, це не так удар по паливним запасам, як удар по гаманцю безпосередньо.
Так, дійсно, бо в армію вони завжди знайдуть, що відправити. Вони ж кажуть, все для фронту, все для побєди, заберуть у освітян, заберуть там десь у швидкої допомоги паливо. Кажуть, от морпехам надо, а от в Бурятії десь там в школах не потрібно. От ходили пішки завжди, діди ходили пішком, от і ви ходіть. Отак воно і буде рухатися.
Щодо ударів, власне, хотів запитати наступне, адже в ЗМІ є інформація, що Росія, можливо, готує ще один масштабний ракетний комбінований загалом обстріл, і є дві полярних думки. З однієї сторони, деякі експерти стверджують про те, що у Росії є достатньо запасів і можливості надалі виготовляти ракети та, власне, безпілотники. А як казав колишній секретар РНБО Данілов, що у Росії не так і багато насправді ракети, їм вистачить на 2-3 масовних ракетних обстріли, а далі будуть серйозні проблеми з наявністю. От, власне, до якої думки схиляєтесь більше ви?
Ну, ця фраза про 2-3 масовані обстріли, якщо не помиляюся, вона була озвучена в 22-му році. Ну, з того часу пройшло багато обстрілів. Давай так, щоб робити певні висновки, робити певні прогнози, нам потрібна інформація зсередини Російської Федерації. Це дуже утаємничена така субстанція, все тримається в таємниці, немає, як я кажу, однієї якоїсь мастер-таблиці Excel, де є вся чисельність ракет перелічена по номенклатурі, або кількість техніки загальна, або там особового складу. Все зберігається в різних архівах, різних папках, десь спеціально щось вкидається в наш інформаційний простір, щоб вести нас в оману. Тому я тут більше чекаю на слова, якесь рішуче слово від Головного управління розвідки, бо воно отримає за це серйозну зарплатню, це їхній хліб, вони цим працюють, щоб вони сказали, чи скільки там ракет залишилося, які потужності по виготовленню цих ракет, бо зараз ми з вами просто гадаємо, ми не знаємо ресурси, ми не знаємо, наприклад, чи розширилися їхні потужності, чи взагалі вони скукожилися. Можливо, наприклад, північнокорейці їм передали там, не знаю, там 2-3 верстати, і тепер справа пішла в них набагато швидше, або навпаки, старі верстати європейського виробництва або американського вийшли з ладу, і тепер вони дострілювали останні ракети. Я думаю, що, можливо, ще припускаю, за тиждень, можливо, Офіс Генерального прокурора опублікує інформацію з приводу цих ударів, з приводу аналізу уламків ракет. Що це було? Там повідомлялося, що і північно-корейські ракети були балістичні. Проаналізують. Що мене цікавить саме з приводу дати вироблення цих ракет. Наприклад, там, не знаю, там, серпень 24-го року. Якщо всі ракети там липень-серпень, все, зрозуміло, що дійсно є там проблема в них з ракетами. Що скліпали, то відправили. Якщо там ракети, не знаю, там умовне лютий 23-го, ого, тобто нічого собі, тобто ну, в них є спроможності, вони лежать, склади наповнюються, то це вже буде зовсім інша історія. Але давайте почекаємо ось такого прояснення від Офісу Генпрокурора.
Власне, Володимир Зеленський ще заявив, що обов'язково буде відповідь на ці атаки 26 серпня. Україна готує цю відповідь, і в ній навіть будуть використовувати задіяні F-16. От, на вашу думку, це також можуть бути масовані атаки російської промисловості, що бере участь у війні, от як НПЗ чи якісь, можливо, військові заводи?
Ну, давай так, особисто я б не робив би такі речі, анонси. От зараз ми тут підемо, як дамо удару, відповідь буде. Я до чого більше схиляюся. Ще раз, якщо ми щось плануємо, то робимо це тихенько, щоб ніхто це не знав. Потім пересічні громадяни України почитають зранку, не знаю, там в Твіттері, в Телеграмах, яких каналах, в Фейсбуці або взагалі в новинній стрічці про удари, які були. А моє велике занепокоєння наступною історією. Наші західні друзі, вони не живуть в парадигмі око за око, зуб за зуб, там ще щось там за ще щось. Вони цю східну модель не сприймають. Я дуже турбуюся, що якщо ми часто будемо цю тему згадувати, то нас просто банально можуть, не знаю, зупинити або там пригрозити нам. Так, ви тут зав'язуєте з вашою помстою, у вас тут війна, а ви тут зібралися, ми помстимося, ми ще щось зробимо. Це повинна бути планова робота. Тепер з приводу того, що взагалі може бути. Є там певні плітки про те, що, можливо, в Москві, ну, це плітки, це на рівні пліток, в Москві буде складний опалювальний сезон 24-25. Тому я особисто припускаю, моя приватна фантазія про те, що, можливо, якісь, не знаю, ТЕЦи, теплоелектроцентралі Москви, Московської області, можливо, вони стануть об'єктами такого удару. Можливо, якісь, не знаю, об'єкти водозабірні станції Москва, щоб москвичам та москвичі і гості столиці, щоб вони відчули на собі всі тяготи і лишення війни, яка відбувається начебто десь далеко, але по факту вже дуже-дуже близько до вас. Але, ще раз, це не несе якоїсь військової мети, це більше створити складнощі, бо нашим хлопцям в Покровську від цього ані гаряче, ані холодно, тому, ще раз, військової мети тут немає.
А, власне, якщо ви згадали за те, що можлива негативна реакція західних партнерів, от цікава ваша думка з приводу статті Financial Times, в якій йдеться про те, що Україна перейшла червоні лінії не лише Росії, але й США, тим, що розпочала Курську операцію. Ну, власне, те, що російські червоні лінії не мають все-таки чітких кордонів, ми вже побачили, що ми їх можемо посувати, і невідомо, де вони закінчуються. Тут, згідно статті, Байден вважав, що такими діями Україна хоче втягнути США безпосередньо у війну. От як ви вважаєте з цього приводу?
Я тут не бачу логіки, а яким чином США можна сюди втягнути? Є Україна, яка воює, зайшла самостійно в Курську область. Єдиний варіант – це використання західної техніки, В цій курській операції Хамві, страйкери, танки челенджери британські, в принципі, це єдиний зв'язок, ну, поки там снаряди якісь західного виробництва в цій операції, які пов'язують США з війною проти Російської Федерації. Все. Жодного американського солдату, жодного британського солдата, має на увазі від там Альянсу, не приймає участі. Так, є добровольці, але вони знаходяться в складі Збройних сил України, тому тут питання відпадає.
При тому Британія і Німеччина дозволили використовувати свою зброю в операції.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тому я думаю, ця історія, вона тут не взлітає. Можливо, там було невдоволення з боку Сполучених Штатів, що як так, ви це зробили, але якихось там офіційних заяв, офіційного невдоволення від представників, від пана Кірбі, від Джека Саллівана не було нічого взагалі.
Ну, чи це ж може бути елемент якби ІПСО, адже є чимало західних журналістів, які все ж намагаються якось просувати наративи і риторику Росії.
Ну, є, не забувайте, ще така історія, як спробувати подати інформацію з різних боків. Ну, з різних боків в якому сенсі? Бо якщо з точки зору тільки України, що Україна все правильно робить, то, в принципі, і читати не цікаво. Ну, і тут прочитали, там прочитали. Але якщо спробувати пофантазувати і зайти з іншої сторони, то, ну, в принципі, давай так. В Сполучених Штатах читачі, як і в Україні, теж полюбляють, там, ну, є там певні верстви населення, полюбляють конспірологію. Вони не полюбляють прості відповіді на складні питання. Якщо щось відбулося, то без Китаю, без там, не знаю, масонів, без там, не знаю, Джорджа Сороса нічого б це не відбулося. І для багатьох людей це: о, а от тепер це пояснення, це зрозуміло. Бо коли сказали, що отак просто один-два, ні-ні-ні, я в це не вірю. А ось заколот, якісь великі кола, там Deep State, ще раз, масони, оце дійсно сприймається. Тому, можливо, ще раз, це розраховано на читачів.
Ну, власне, як і є, я не кажу про Financial Times, загалом є жовта преса, суть якої це, власне, такі от байтові новини.
Так, звісно, бо, ще раз, є різні читачі, які хочуть читати різні новини. І коли їм це даєш, вони аж, там, не знаю, там, медом по серцю, вау, клас, супер, я знав, що, бачите, тут люди пишуть про це, це ж піднімає читання, цитування, репости, тобто, ну, це бізнес, час бізнес.
Наостанок ось таке питання про новини, які відбуваються на півночі. Власне, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що перекинув на кордон до України майже третину своєї армії через те, що ніби як на кордоні з Білорусі знаходиться 120 тисяч воїнів ЗСУ.
Але у багатьох ЗМІ з'являється інформація про те, що зі сторони Білорусі можливий наступ чи можливі збройні провокації. От як ви вважаєте, чого зараз варто очікувати від Лукашенка?
Так, дивіться, спільний кордон України та Білорусі – це майже 1000 кілометрів протяжність кордону. Багато, велика кількість. 120 тисяч особового складу – це українських збройних сил, це назвав Лукашенко. А він каже так: я тут перекидаю під Україну третину своєї армії. Ну, погодьтеся, звучить дуже загрозливо. Ого, там 30% своєї армії. Але якщо ми візьмемо взагалі абсолютні цифри, вся білоруська армія – це 65 тисяч людей особового складу. Відмінусовуємо цивільний компонент, як кажуть там люди, які знають білоруську армію, це приблизно 20-25 тисяч. Відкидаємо. Залишається під 40 тисяч. Тобто він хоче сказати, що орієнтовно там скільки там 13,5 тисяч особового складу він підкинув під наш кордон на 1000 кілометрів. Тобто він хоче нас цим налякати. Пан Сирський сьогодні сказав, що росіяни зібрали угруповання в 30 тисяч людей, які повинні вибити українців з Курської області. А тут третина білоруської армії. Плюс, в мене було спілкування з білоруськими опозиціонерами, які підтримують стосунки з військовими, що мають там опозиційні погляди. І от вам інформація така. Білорусь вже, ну, це не новина, що передає техніку Росії, снаряди передавали, розконсервовану техніку, щоб вела війну в Україні. Звісно, її там перефарбовували, жодних вказівок на білоруську техніку не було. І кажуть так, останнім часом забирають техніку, важку, танки, БМП для Курської області. І нюанс, забирають не зі складів, не розконсервовану, а саме ту техніку, яка перебуває на бойовому чергуванні, яка стоїть на балансі. Тобто, умовно, заходять десь там, не знаю, там Брест, так, оце ось, раз, два, три, чотири, 15 танків, пофарбовані, вони всі на ходу, забирають. Тому питання, а чим вони зібралися там наступати, кого вони цим хочуть налякати? Я бачу по риториці Лукашенка, що він хоче відстрибнути від цієї теми, забути взагалі будь-які там згадування, що він приймав участь у війні. І от останнє, він вітав щиро український народ з Днем Незалежності. Це дійсно було дуже цинічно і з іншої сторони дуже смішно. І вкотре підкреслюю, що він хоче, щоб всі забули про його участь у вторгненні в Україну в лютому 22-го року. Ну, маємо на увазі роль диктатора, ну, його режиму взагалі, в прохід танків через територію Білорусі в Київську область.
От, власне, поки ми з вами розмовляли, мені трапилась новина про те, що Лукашенко офіційно на педагогічній нараді заявив про те, що Захід, виявляється, пропонує йому плюнути на Росію і воювати разом з Україною проти Росії, що ніби як НАТО готові вести війська в його країну і щоб разом перемогти Росію. Він каже, що йому дуже важко це все дається, такі вибори робити.
Ну, ми розуміємо, ще раз, слухайте, він підіграє Путіну, він намагається робити всі жести, всі кроки, які можливі від нього, щоб показати, що я свій хлопець в доску. Взагалі, я з вами до кінця, я підпираю ваші кордони, прикриваю вашу спину, але по факту він нічого не робить. От остання теза, коли повідомлялося про останнє пересування білоруського війська, перепрошую, моніторинговий паблік «Білоруський Гаюн» каже, що до українського кордону було відправлено 1100 військовослужбовців. Карл, 1100 – це взагалі ні про що, це просто якась дрібнота. А коли казали про важку техніку, наші прикордонники в той період казали, і в той день, і на наступний, і там через день, кажуть, слухайте, можливо, у нас тут зір впав, не знаю, можливо, там біноклі з ладу вийшли, але ми не вбачаємо ту техніку, яка була заявлена, її просто немає. Цікаве питання.
Дякую, Іване, за цю розмову.
Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую дуже.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!